Білий хліб або випічка заважає вашому схудненню. Чи правда це або ні? Чомусь ось таку інформацію кажуть дуже багато якихось фітнес-блогерів, нутриціологів, неважливо, що випічка якимось магічним способом впливає погано на ваше схуднення та призупиняє його. Давайте будемо розбиратися. Множество эксклюзивной информации о фитнесе, спорте и похудении, а также физических нагрузках в моем телеграм-канале «Фитнес-гуру», ссылка в шапке профиля. В інтернеті існує дуже багато міфів, що випічка та свіжий білий хліб погано впливає на жироспалювання і ви не зможете схуднути. Давайте розбиратися так. Випічка може погано впливати на ваше схуднення, якщо ви будете їсти її багато. Але так зі всіма продуктами. Якщо ви будете їсти продукти дуже у великій кількості, всі, навіть овочі, ви не зможете схуднути. Давайте просто розбиратися в калорійності. На 100 грамів білого хлібу десь 200-230 кілокалорій. Можна знайти різний. В одному шматочку десь 30-50 кілокалорій. Тобто ось таких 2-3 штучки ви спокійно можете вписати в свою денну норму калорійності за якимось обідом і з'їсти супчиком. І навіть це буде плюс, тому що хліб смачний і він буде допомагати вам не зриватися на дієті, щоб ваша дієта проходила більш комфортно. І на довгому проміжку часу ви будете відчувати себе добре і зможете худнути не один місяць, а 2, 3, 4 і більше. Ви повинні розуміти, що ваше харчування не повинно бути ідеальним. Ви можете собі дозволяти якусь випічку, щось солодке, щось жирненьке, якісь чіпси, шоколадки, зефірки і так далі. Головне – міра. Якщо ви будете собі потрошки чогось дозволяти і вписувати це в свою норму, ви будете гарантовано худнути на довгому проміжку часу. А якщо ви будете демонізувати продукти та все собі забороняти, скоріше за всього, ви зірветесь і ваша дієта піде довго та надалі. Якщо вам хтось говорить байки, що хліб якось блокує ваше схуднення та його вам обмежує та забороняє під гаслом, що ти не зможеш ніяк схуднути, то можете сміло послати їх до дупи та показати їм ось так. Будьте здорові!